Малята, всім привіт! З вами на зв'язку вихователь групи «Метелики» Аліна Олегівна. І сьогодні ми будемо робити дуже класну аплікацію – поробку. І перед цим нагостріть свої вушка, здогадайтеся, про що ми будемо робити аплікацію. Тож, слухайте, не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун! Правильно, діти, молодці! Малята, а хто вже їв кавунчик у цьому році? Нумо, давайте спочатку розімнемо наші пальчики. Приготуйтеся до пальчикової гімнастики. Малята, подивіться, які соковиті червоні дольки кавунчика. Отож, будемо з вами робити аплікацію. Для цього нам знадобиться кольоровий картон, папір, зелений фломастер і клейка стрічка. Переглядайте відео і повторюйте.